Гоуп і Меда.
Кольори веселки. Привіт! Я Меда, а це Гоуп. Сьогодні я тебе навчу кольори веселки. Телепорт! Ходімо, я тебе навчу кольори веселки. Ах, як все правильно розмалюєш, буде вечеринка з веселкою. Гоуп, якого кольору небо? Гоуп, ти не знаєш? Ні, небо не червоне. Так, ти вибрав голубий колір. Молодець, небо голубе.
Yes!
А якого кольору хмаринки? Ні, хмари не зелені. Ура! Правильно, хмари білі.
Yes!
Трава. Якого кольору трава? Зелена чи жовта? Так, правильно, зелена. А сонечко жовте? Завдання виконано, молодець. Ще трохи і буде вечеринка. Куди ти дивишся? Я там нічого не бачу. А, літак, допоможіть! Гоп, я вже лечу. Туди, туди. Ой-ой, всі кольори переплутались.
Oh no!
Гоп, все потрібно виправити.
Правильно, лаванди фіолетові.
Yes.
Правильно, небо голубе. Молодець, полуниці червоні. Завдання виконано. А хто живе в конюшні? Не бійся, це кінь. Гоуп, ходімо зі мною. Розмалюй цепляток. Молодець, цеплятка жовті.
Yes.
Вау, це тигр. Розмалюй тигрів. Ура! Завдання виконано. Останнє завдання і буде вечеринка. Розмалюй кролика. Ні. Так, кролик білий. І кицю. Молодець, завдання виконано. Буде вечеринка. Вечеринка з веселкою. Куди ти біжиш? Вау, тигр!
Класні рухи. Лінивець. Вечеринка з веселкою. Флейта. Хлопаємо. Стоп. Поворот. І назад. Вечеринка з веселкою. Махаємо ручками. Назад. Вперед. Назад. Класна танцювальна вечеринка. Вперед. І назад. Скачемо. Кінець. Чекаємо на вас з нетерпінням наступного разу. Бувай!